Тіффані Емпі – волонтерка із штату Мічиган. Вона багатодітна мати. Виховує дев'ятеро рідних дітей і трьох усиновлених. Впродовж тижня жінка разом із друзями живе в Тернополі. Розповідає, хочуть підтримати дітей з інтернатних закладів, тому співпрацюють із благодійним фондом «Майбутнє сиріт». Волонтери спілкуються з дітьми, грають у настільні ігри та разом готують.
Ми підтримуємо благодійний фонд «Майбутнє сиріт» і їхню місію допомагати дітям і будувати краще майбутнє для України. Ми привезли допомогу, відвідали поранених військових і трішки долучилися до різних громадських заходів. Але найбільше ми зосереджені на допомозі дітям-сиротам. Ми хочемо сприяти розвитку цих дітей, допомогти їм розкрити свій потенціал і знайти ресурси в такі складні часи, щоб вони змогли побудувати своє майбутнє.
Віталію Пулику п'ятнадцять, із восьми років він живе в дитячому будинку. Його батьків позбавили батьківських прав, розповідає, волонтери допомагають соціалізуватися.
Коли до нас приїжджають гості, типу, з інших країн, то вони не надають, типу, тільки допомогу. Ми з ними, типу, вчимо мову, гуляємо, вони допомагають нам розвиватися, знаходимо нових друзів собі з інших країн.
Тіффані розповідає, троє її синів народилися в Україні. У них синдром Дауна. Жінка взяла їх під опіку в дві тисячі чотирнадцятому році.
Усі діти – це виклик. Так, у них інші потреби, але ми знали про це. Ми хотіли всиновити саме дітей із синдромом Дауна, бо у мене є племінниця з цим синдромом. Ми були залучені до спільноти людей із синдромом Дауна, і завдяки цій спільноті ми дізналися, наскільки складне життя по всьому світу для людей з інвалідністю. Завдяки необхідним ресурсам, терпінню, відповідній шкільній системі, терапії, всі троє наших хлопців мають чудове життя, вони повноцінні члени суспільства.
Завдяки синам, розповідає Тіффані, спільнота її міста вирішила допомагати українцям.
У нашому місті, в нашій церкві і школах обожнюють цих трьох хлопців, їх усі знають. Цього року їх запрошували на парад, запрошували на уроки танців. І коли розгорілася війна, багато близьких нам людей, які знають, що біологічні сім'ї хлопців в Україні дорогі для нас, запитували, як вони можуть допомогти, яка зараз ситуація в Україні, що з іншими дітьми. Тож ми отримували можливість співпрацювати зі значно більшою кількістю людей, тому що наших хлопців так люблять у нашій спільноті.
Фонд «Майбутнє сиріт» створений у дві тисячі шостому році, щоб допомагати дітям в інтернатах, а також підтримувати їх після випуску із цих закладів, розповідає голова фонду Андрій Назаренко. За його словами, волонтери зі США приїжджають до Тернополя вже вшосте.
Ці люди, вони приїжджають сюди для того, щоб морально підтримати дітей, дати їм таких ресурсів, необхідних для того, щоб вони відчули, що вони тут не самі і їх готові підтримати. А з боку дітей вони хочуть вселити ту надію, що Про них думають, в них готові інвестувати, і їхнє завдання тільки мріяти і ставити певні цілі, і завдяки цим благодійникам і волонтерам за кордону вони можуть ті мрії, ці цілі втілювати в життя.
І з початку повномасштабного вторгнення Тіффані також привозить допомогу для військовослужбовців. У Тернополі жінка поспілкувалася з бійцями, які проходять реабілітацію.
Я почуваюся вдячною.
Oh, I feel so grateful.
Вони багато чим жертвують, але залишаються бадьорими і відданими боротьбі за свободу для всіх людей і створенні кращого світу для майбутніх поколінь.
Um, they've sacrificed so much by remaining cheerful and dedicated to the cause of freedom for all people and creating a better world for the future.
Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.